Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Туряниця. Ми вже з вами спілкувалися за всі можливі агрегати, але ніколи ще я вам не розповідав про десятку супербюджетних електромобілів. І сьогодні хочу виправитися. Тому в вашій увазі топ десять електрокарів до семи тисяч доларів на ринку України. Поїхали! Загалом критерії відбору я вирішив зробити досить простими. Ми з вами поговоримо про надійність, вартість експлуатації, звісно, що доступність запчастин. Також, оскільки мова йде за електрокари, я торкнуся теми запасу ходу, звісно, що швидкості зарядки та інших факторів. Звісно, що звернув увагу я і на якість матеріалів та збірки, на опціональне оснащення, дизайн і, як завжди, приділив особливу увагу відгукам власників. Звісно, їх тут не так вже і багато, тому що, ну, ці тачки не такі розповсюджені, як варіанти з Д В С, проте все ж таки я щось знайшов і зміг зробити висновки. Тож, сідайте, буде дуже цікаво. Не забувайте ще й за те, що тут будуть варіанти від п'яти до семи тисяч доларів, тому по бюджету я більш ніж впевнений, що ви зможете собі щось підібрати. Проте не впевнений, що по смаку, тому що деякі тачки все ж таки специфічні по дизайну, як це було на початку дві тисячі десятих років, коли тільки почали з'являтися масово електромобілі. А ось з цим можна змиритися. Тож підписуйтесь, ставте лайки і рушаємо. А десяте місце посідає перший масовий фургон, мінівен від компанії Renault, а саме модель Kangoo Electric дві тисячі десятого — дві тисячі тринадцятого років випуску. Головна перевага цієї версії – це нульовий рівень викидів і низька вартість експлуатації. Електродвигун Kangoo пропонує потужність близько вісімдесяти двох кінських сил і крутний момент у двісті двадцять шість ньютон-метрів, чого достатньо для нормального міського руху. Батарея на двадцять дві кіловат-години забезпечує запас ходу до ста сімдесяти кілометрів, але на практиці варто очікувати близько ста двадцяти — ста тридцяти кілометрів, особливо взимку. Заряджається авто від звичайної розетки за шість-вісім годин, що підходить для нічної зарядки. Для щоденних перевезень у межах міста це рішення є достатньо продуманим. Салон Kangoo Electric, на мою думку, простий і функціональний, з великим багажним відсіком і комфортним для водія розташуванням елементів керування. Якість матеріалів відповідає комерційному сегменту, зносостійкі, але без особливої якості. По опціях можна розраховувати на кондиціонер, електричні склопідйомники і просту мультимедійну систему. Надійність різні експерти оцінюють на досить високому рівні. Основні питання можуть стосуватися батареї, але при належному догляді вона служить без значних проблем. Якщо вам потрібен електромобіль для перевезень чи для стабільно от кожного дня поїздок містом, то Kangoo – це чудовий вибір, але на ньому ми не обмежуємось.
Дев'ята позиція, і тут вашій увазі Smart ForTwo дві тисячі сьомого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Це компактний, маневрений і економічний автомобіль, що вміє приємно здивувати своїми характеристиками і ціною, адже знайти його можна від п'яти тисяч доларів і іноді навіть дешевше. Двигун Smart ForTwo Electric Drive видає потужність близько тридцяти п'яти кіловат, це сорок сім кінських сил, що може здатися мало, але завдяки компактним розмірам і низькій вазі автомобіль легко справляється з міськими поїздками. Максимальна швидкість становить близько ста двадцяти кілометрів на годину, що більш ніж достатньо для міського руху, а розгін до сотні відбувається за одинадцять з половиною секунд. Батарея ємністю сімнадцять і шість кіловат годин забезпечує запас ходу до ста тридцяти п'яти кілометрів, що ідеально підходить для щоденних поїздок по місту. Заряджається смарт від звичайної розетки приблизно за сім-вісім годин, а інтер'єр електро – це мінімалізм та функціональність. Керування просте і інтуїтивне, зручні сидіння і достатньо простору для двох пасажирів. У базову комплектацію входять електричні склопідйомники, кондиціонер і базова мультимедійна система. Надійність моделі на високому рівні, а якщо враховувати, що на ринку ще дуже багато варіантів, де залишилась нормальна ємність батареї, то вибір просто вау за цей бюджет. Друзі, та хоч серед вас чимало тих, хто хоче собі купити електромобіль, я впевнений, що більшість з вас досі їздять на авто з Д В С. І тут хочу акцентувати вашу увагу на тому, що правильне обслуговування, правильні рідини дуже сильно впливають на ресурс вашого мотора. І хочу порадити одну оливу від компанії Bardahl, яка називається ікс ті сі. В них є лінійка десять ве сорок, п'ять ве тридцять, ви можете підібрати собі під ваш двигун оптимальний варіант, але хочу сказати, що це оптимальне співвідношення ціни та якості на сьогоднішній день взагалі від американських виробників, тому що ця олива відповідає всім останнім стандартам. По ціні вона взагалі недорога і забезпечує чудовий захист, проникаючи на найдрібнішому рівні молекулярному в дрібні шпаринки і закриваючи смазкою, по суті, ваш двигун до найменших деталей. Можу сказати, що я використовував її на своїх двох авто і більш ніж задоволений, жодних помилок в мене не було. Олива дійсно під час вже заміни через вісім-дев'ять тисяч кілометрів все ще виглядало адекватною, тому більш ніж впевнений, що ви теж вподобаєте цей товар. Тож, друзі, якщо цікаво, посилання залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків на всю лінійку продукції компанії Bardahl. Користуйтесь. Ну а ми рухаємось далі. І восьме місце, в свою чергу, займає Ford Focus дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Хороший варіант за шість-шість з половиною тисяч доларів для тих, хто шукає екологічний і практичний автомобіль для міста. Ця модель оснащена електродвигуном потужністю сто сім кіловат, це близько ста сорока трьох кінських сил, що дозволяє розганятися до сотні за дев'ять і дев'ять секунд. Максимальна швидкість обмежена на позначці сто тридцять п'ять кілометрів на годину, що оптимально для щоденного використання і підійде для траси.
Батарея ємністю двадцять три кіловат-години забезпечує не такий вже й великий запас ходу до ста двадцяти кілометрів на одному заряді, але це підходить для міста, а зарядка від домашньої розетки займає близько восьми годин, проте швидка зарядка до вісімдесяти відсотків займає всього лише близько години. Інтер'єр Focus Electric практично не відрізняється від звичайної бензинової версії. Хороші матеріали, зручне керування та достатньо місця для п'яти пасажирів. Також є такі опції, як мультимедійна система, круїз та клімат-контроль. У плані надійності електричний Ford Focus зарекомендував себе непогано, хоча, як і в багатьох ранніх електрокарах, з часом може виникати зниження ефективності батареї. Проте із того, що є на ринку, ще шістдесят-сімдесят відсотків електромобілів мають більш ніж достатню ємність, тому впевнений, що ви зможете знайти собі щось по бюджету. Тепер вже до сьомого рядку нашого списку, і його посідає Kia Soul дві тисячі чотирнадцятого модельного року. За сім тисяч баксів ви якраз знайдете тільки чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, але таких машин все одно багато. Це напівхетчбек, напівкросовер, що дуже зручно для різних ситуацій. Салон Kia Soul E V відрізняється високою якістю матеріалів і добре продуманою ергономікою. Просторний інтер'єр забезпечує комфорт для водія та пасажирів, а багажне відділення досить велике для компактного кросовера. Оснащений електродвигуном потужністю сто дев'ять кінських сил і батареєю на двадцять сім кіловат годин, цей автомобіль забезпечує запас ходу до ста п'ятдесяти кілометрів на одному заряді, що робить його ідеальним для щоденних поїздок. Розгін до сотні займає близько одинадцяти секунд, що цілком прийнятно для міського використання, а зарядка від домашньої розетки займає близько п'яти годин та від швидкісної станції до тридцяти хвилин для вісімдесяти відсотків заряду. У плані надійності Kia Soul E V показує себе як надійний автомобіль з мінімальними витратами на обслуговування, що здатен прослужити в теорії і двадцять років до заміни батареї. І враховуйте, що електричні компоненти потребують значно менше уваги, ніж авто з Д В С, тому як не крути, а Soul E V – це краща альтернатива, ніж бензиновий чи дизельний побратими. Тепер до шостого місця, друзі. І тут вашій увазі Volkswagen e-Up дві тисячі чотирнадцятого року. Фактично компактний міський електрокар, який поєднує в собі німецьку якість, економічність і зручність. Оснащений електродвигуном потужністю вісімдесят дві кінські сили та батареєю на вісімнадцять і сім кіловат годин, e-Up забезпечує запас ходу до ста шістдесяти кілометрів, що робить його ідеальним для міських поїздок і коротких подорожей. Розгін до сотні займає близько дванадцять і чотири секунди. Не спортивний показник, але цілком прийнятний для щоденного використання. Зарядка від звичайної розетки займає близько дев'яти годин, а від швидкої зарядної станції до тридцяти-сорока хвилин для вісімдесяти відсотків заряду. В плані надійності електричний Volkswagen визнаний надійним та невибагливим в обслуговуванні. Завдяки простій електричній конструкції витрати на обслуговування мінімальні, що робить e-Up хорошим вибором для міських водіїв та таксі.
Салон приємно здивує якістю матеріалів та сучасними технологіями. Навіть попри компактні розміри, він доволі просторий для чотирьох людей, а багажник зручний для базових потреб. Хоча з безпекою трохи підкачали. Машина отримала лише три зірки на краш-тесті. Але ж ви і не нову тачку купуєте, і все ж таки ці дані вже трохи застарілі. Тому, як не крути, не думаю, що на це треба звертати якусь особливу увагу. П'ята позиція. І тут на вас чекає француз Renault Fluence зет і. Це електрична версія популярного седана, яка з'явилася у дві тисячі одинадцятому році. Цей Fluence оснащений електромотором потужністю дев'яносто п'ять кінських сил і батареєю на двадцять дві кіловат години, що забезпечує запас ходу до ста вісімдесяти п'яти кілометрів на одному заряді. Розгін до сотні займає близько тринадцяти секунд, а максимальна швидкість обмежена ста тридцятью п'ятьма кілометрами на годину. Непогано для міського і приміського руху. Зарядка від домашньої мережі триває шість-вісім годин, а за допомогою швидкої зарядки можна відновити вісімдесят відсотків заряду за приблизно тридцять-сорок хвилин. Автомобіль відомий своєю надійністю та простотою в обслуговуванні, і багато машин проїздили понад триста тисяч кілометрів без жодного втручання і все ще мають ємність понад сімдесят відсотків. Салон Fluence досить просторий для свого класу, з приємними на дотик матеріалами та базовим набором опцій. В порівнянні з бензиновими версіями обсяг багажнику трохи зменшився через розташування батареї. Та головне, такий комфортний та невибагливий автомобіль можна придбати всього за шість-сім тисяч доларів. Тому це чудовий вибір для тих, хто хоче перейти на електромобіль без втрати комфорту класичного седану, який ви вже звикли бачити у версіях з Д В С. Та ми рухаємось далі, і тепер у нас четвертий рядок, і його я віддаю, ну, максимально незвичному гостю – Mitsubishi i-Miao. i-Miao, i-Mio, не кожен знає, як казати правильно, проте це один із перших масових електромобілів, що з'явився на ринку у дві тисячі дев'ятому році, і сьогодні такі тачки продаються буквально від п'яти тисяч. Ця машина вирізняється своїми компактними розмірами та маневреністю, що робить її ідеальним вибором для тісних міських умов. Салон Mitsubishi просторий, але функціональний, з достатнім простором для чотирьох пасажирів. Тут є кондиціонер, обігрів сидінь, іноді обігрів керма та стандартний електропакет. Оснащений електромотором потужністю шістдесят чотири кінських сили та батареєю на шістнадцять кіловат годин, i-Miao пропонує запас ходу до ста шістдесяти кілометрів на одному заряді. Максимальна швидкість тут обмежена на рівні сто тридцять кілометрів на годину, ну а розгін до сотні не вражає і займає близько п'ятнадцяти секунд. Проте зарядка батареї від стандартної мережі триває сім годин, а ще можна скористатися швидкою зарядкою для вісімдесяти відсотків всього за сорок хвилин, що дійсно дивує, враховуючи вік машини та її прайс. Надійність та низькі витрати на обслуговування роблять i-Miao привабливим варіантом для тих, хто хоче спробувати електромобіль із мінімальними затратами. Єдиний мінус – це специфічний дизайн, хоча, як не крути, і на нього знайдуться свої поціновувачі.
Тепер, друзі, до трійки кращих. Та перш ніж продовжити, не забуваємо підписатись на канал, ставимо лайки і клікаємо на дзвіночок, аби не пропускати подальші відео. Зробили? Ну тоді до третього місця, і тут нас зустрічає Renault Zoe. Фактично, це один із найпопулярніших електромобілів Європи, що з'явився на ринку в дві тисячі дванадцятому році. Цей компактний хетчбек підходить як для міських поїздок, так і для далеких подорожей завдяки сучасним технологіям і гарному запасу ходу. У базовій версії Zoe оснащений електромотором потужністю вісімдесят вісім кінських сил, що дозволяє розігнатися до сотні за тринадцять з половиною секунд. Максимальна швидкість складає сто тридцять п'ять кілометрів на годину. Однією з головних переваг Renault Zoe є акумулятор ємністю від двадцяти двох до сорока однієї кіловат години, що забезпечує запас ходу до трьохсот кілометрів в залежності від версії та умов експлуатації. Зарядка від побутової мережі займає близько восьми-дев'яти годин, а використання швидкісних зарядних станцій дозволяє зарядити батарею до вісімдесяти відсотків всього за одну годину. Інтер'єр Zoe просторий для свого класу, з непоганими матеріалами та сучасними опціями, такими як мультимедійна система R-Link, навігація, клімат, круїз, але на щось феноменальне, звісно, розраховувати не варто. Я б ще додав трохи інформації про хорошу безпеку, але не знаю, наскільки об'єктивно говорити про неї в контексті віку авто. Загалом відмінний варіант для тих, хто шукає економічний, екологічний і комфортний варіант для міста, навіть додати нічого. Проте, рухаючись до другої позиції, її я сміливо можу віддати найпопулярнішому електромобілю сьогодення – Nissan Leaf. Цей компактний хетчбек відразу привернув увагу завдяки своєму привабливому і незвичному дизайну, доступній ціні та пристойним технічним характеристикам. Leaf в базовій версії оснащений електромотором потужністю сто дев'ять кінських сил, що забезпечує розгін до сотні за одинадцять з половиною секунд, а максимальна швидкість складає сто сорок п'ять кілометрів на годину. Головною особливістю Nissan Leaf є його акумулятор ємністю двадцять чотири кіловат години, який на початкових версіях забезпечував запас ходу близько ста двадцяти — ста шістдесяти кілометрів на одному заряді, а в рестайлінгу дванадцятого року вже міг дати запас у двісті двадцять — двісті сорок кілометрів. Для міських умов цього більш ніж достатньо. Зарядка може зайняти від восьми до дванадцяти годин при використанні домашньої розетки або близько сорока п'яти хвилин на швидкісній зарядній станції. Інтер'єр машини досить сучасний для свого класу, з хорошими матеріалами, оздобленням та сучасними опціями, такими як система навігації, підігрів сидінь та камера заднього виду. Думаю, Leaf – це чудовий варіант електромобілю з мінімальною вартістю обслуговування. Чудово підійде як для звичайних водіїв, так і для таксі.
Ну і перше місце, друзі. Тут, можливо, не найцікавіший варіант з позиції технічних характеристик, але точно найбільш цікавий з позиції дизайну, естетики та сучасності. І мова йде про Fiat п'ятсот і. Вашій увазі електрична версія популярного міського хетчбека, яка з'явилася у дві тисячі тринадцятому році і швидко завоювала симпатії завдяки стильному дизайну та компактним розмірам. Автомобіль оснащений електромотором потужністю сто одинадцять кінських сил, що дозволяє розігнатися до сотні приблизно за дев'ять секунд. Максимальна швидкість обмежена на позначці сто тридцять сім кілометрів на годину, чого достатньо навіть для міжміських поїздок. Fiat п'ятсот і оснащений акумулятором ємністю двадцять чотири кіловат години, що забезпечує запас ходу до ста сорока кілометрів. Зарядка на домашній станції займає близько чотирьох-п'яти годин, а від звичайної розрядки до чотирнадцяти годин. Щодо салону, то він зберігає ретро-стиль класичного Fiat п'ятсот, але додає сучасні елементи, такі як цифрова приладова панель, мультимедійна система з сенсорним екраном, круїз, клімат та багато іншого. Місця всередині небагато, але для двох пасажирів автомобіль пропонує максимальний комфорт та хороше опціональне оснащення, не гірше за конкурентів. Тому це чудовий варіант для тих, хто цінує стиль та економічність в одному авто. І кращих варіантів годі й шукати. Хтось може сказати, що багато цих машин не чоловічі, так би мовити, але мені здається, що варто вже відходити від цих стереотипів. Якщо якась тачка подобається, варто її придбати. Так, звісно, що запас ходу тут не феноменальний, але як не крути, ми розглядаємо найбюджетніші електромобілі, ну і звісно, що чекати чогось вау тут не треба. Проте для міських умов цього більш ніж достатньо. Для того, аби використовувати машину для невеличких перевезень або для таксі, теж більш ніж. Тому впевнений, що ви знайдете собі щось тут по душі і в цьому бюджеті. Тож, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, чекатиму на вашу думку в коментарях щодо представлених агрегатів. Якщо ви є власником, то розповідайте про свій досвід експлуатації, ну і не забувайте ставити лайк. А я з вами прощаюся до наступного тижня. З вами був Дмитро Толяниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!